Василечки, сині як Василечки,
Славік, на візьми фотоапарат
А сама знімай.
Василечки, ніжно листям тріпотять, тупу-тупу по стежинці.
Давай трошки нижче. Давай тобі. Тупу-тупу по стежинці,
Маленька?
Так.
Тупотять.
Але тут фотографії, такі фотографії були, знаєш.
Я бачу, що нема ніц.
Ну, та то сміяна була.
Сині, сині, як у тата, я на усмішку багата. І дарую вам тепло, в мене сині оченята. Сині, сині, як у тата, я на усмішку багата.
Антенну то я варив.
І дарую вам тепло.
Вишку варив.
Василечки, Василечки, сині квіти запашні, соловей колише квітку і підспівує мені, закує в саду зозуля, накує мені сторік, по стежинці я крокую і радіє цілий світ, по стежинці я крокую і радіє світ. Мене сині оченята,
Сині, сині, як у тата, я на усмішку багата, і дарую вам тепло, в мене сині оченята.
Ну, то дідо
Сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
Такі сині?
Василечки, Василечки, сині квіти запашні, соловей колише квітку і підспівує мені, закує саду зозуля, накує мені старі, по стежинці я крокую і радіє цілий світ, по стежинці я крокую і радіє світ.
Тарасу,
Мене сині оченята, сині, сині, як у тата,
тихо, тихо, хто так спати? А ти не допомагаєш співати?
Я на усмішку
багата,
і дарую вам тепло,
в мене сині оченята, сині, сині, як у тата,
буде пісенька лунати,
гарним людям на добро.
Вот, Ірина.
А, то, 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 то,
Викрутасами.
Я не знаю, може десь видно.
Однозначне майбутнє. Мама переросте тебе.
Мене сині оченята,
Ти ж ти пішов по другому кругу, чувак.
Сині, сині, як у тата, я на усмішку багата, і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, добрим людям на добро.
Забув.
Молодець! Наталка, давай ще.